Ввічлива дата року, Міжнародний день «Спасибі» відзначили у світі. Слово «дякую» іншомовного походження, принаймні так стверджують філологи. Воно походить із польського «дзенькую», а це слово має коріння в Німеччині – «данке». «Спасибі» утворилося від слів «спаси Бог». Психологи стверджують, вдячність у повсякденному житті є досить важливою. До того ж, аби сказати «дякую», не потрібно витрачати багато часу та зусиль. На переконання психологів, слова вдячності – це знаки уваги, вони є усними погладжуваннями і здатні зігріти своїм теплом.
Зауважити хоча б сьогодні сказати дякую, ну, хоча б вже от почути, що сьогодні такий день дякую, я тобі дякую, то вже буде таким добрим, знаєш, поштовхом і добрим імпульсом. Мені би приємно було, якби мені хтось сказав дякую просто так. Чути свою адресу дякую тобі за щось, або просто тобі дякую, завжди приємно і завжди воно тішить, ну, і наші вуха, і нашу свідомість, і ми стаємо, ми розуміємо те, що ми е, маємо значення в житті для, хоча б для цієї людини, хоча б в цей день.
Івано-франківці кажуть, слово «спасибі» вживають досить часто. Попри одноманітну буденність, намагаються повсякчас висловлювати вдячність близьким та друзям.
Ти мені щось зробив, я тобі щось зробив, чи просто щось там допоміг. Звичайно, от, ну, попросити, там, там, піднести, чи щось зробити, там, чи ще щось таке, такого плану. Людина може просто дякувати, а якщо вона розвернеться, то і пішов. Ну, то яке, яке буде відношення до того?
Вдячне слово завжди, коли, ну, в такий сірий день може навіть підняти настрій, навіть е, налаштувати людину на інший лад, на якісь інші добрі світлі думки. От людина проснулася, нема сонця, так, нема настрою. Хтось зранку їй зателефонував, сказав: "О, дякую тобі за те, що ти мене вчора так підняла настрій". Подяка якась така, ну, жінці дуже, що ти сьогодні дуже гарно виглядаєш. <laughs> І це вже, це вже свого роду подяка.
Зараз люди себе некомфортно почувають. Кожен виконує свою роботу і навіть не звертає уваги, дякують йому, не дякують, але вже коли дякуєш, то бачиш таку щиру посмішку то від несподіванки.
Аби висловити слова вдячності, не варто чекати свята або конкретної дати. Головне – якомога частіше дякувати близьким людям за будь-яких обставин і приводів. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.